Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. У мене, як завжди, <laughs> я записую по декілька відео в день, іноді, ну, якісь шматочки, знаєте, а потім збираю у vlog. Тому закінчила один vlog і тут же почала знімати інший. Там я попрощалася, <laughs> а привітатися я не привіталася і одразу почала готувати львівський сирник. Тому в цьому влозі він почнеться з львівського сирника, можливо, він ним і закінчиться, я ще не знаю. А в цьому влозі ми з вами приготуємо львівський сирник, і як відео з бринзою, я вам теж на початку відео скажу, обов'язково додивіться до кінця. Він вийшов неймовірний, він фантастичний. І з творогу, з того, якого, який я роблю теж сама, з цього молока, з магазинного норвежського молока. Він просто кращий, ніж з домашнього в Україні, правда, те, що я купувала. Я не скажу, що молоко в Україні погане, а тому, що його розводять, бадяжать і е, щось не вистачає коровкам, які домашні, тому що вміст білка дуже низький і не виходить багато і смачного творогу. Ну, сиру я маю на увазі. Так, ну все, я побігла збиратися на роботу, бо я взагалі збираю, знімаю. І вчора знімала до дванадцятої ночі, сьогодні з шести ранку. Фух, втомилася страшне. Тому вам приємного перегляду і обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар або дізлайк, якщо не сподобається. Але поставте лайк на початку, щоб потім не забутися. Потім, якщо не сподобається, ви зможете завжди його зняти. Так, я тут, в принципі, все вже наготувала. Якщо у вас творог такий, ну, сир маю на увазі, знаєте, зернистий, прямо він крупинками, він твердий, то тоді обов'язково його перетріть через сито. У мене він дуже м'якенький, ось подивіться, я його, ось зараз камеру. Я вибачаюсь за пальці. Дівчата, чистила гриби, і от це не грязні. <laughs> Він, бачите, він прямо весь такий от жирненький, смачний. От. Я його перетирати не буду. У мене тут дев'ятсот грамів творогу. Значить, мені потрібно сюди три яйця. Це десь сто сімдесят грамів на дев'ятсот грам. Потім цукор. Цукор у мене сто п'ятдесят грам, можна менше. Це за бажанням. шістдесят грамів розтопленого вершкового масла.
сто десять грамів ізюму, трішки дрібка солі, сорок грамів манки. Але, бачите, у них манка, вона в них в розділі борошна стоїть, не в розділі круп. І це у них прям борошно. Тому що одна з манка, вона набагато крупніша. А тут, ось подивіться, вона така дрібненька, як, знаєте, схожа на борошно твердих сортів пшениці. Ну, це і так манка, це пшениця дробльона, крупненько так. Ну, в смислі, не в борошно перетерта. А, і цедра лимона або апельсина. У мене немає, але пам'ятаєте, колись, хто зі мною давно, мені був потрібен лимон, сам лимонний сік. Але я зняла цедру лимону, поклала його в таку тару і заморозила. І тепер, коли мені потрібно, я просто додаю його і все. Він пахне так само, як і свіжий. Так, зараз я камеру встановлю. Нам не потрібно взбивати масу. Нам треба бути обережним, щоб вона не наситилася киснем. Тому що тоді він підніметься, а коли ми витягнемо його з духовки, він впаде у нас і буде такою ямкою. Нам цього не потрібно, тому треба все робити обережно. Додаю сюди цукор, додаю сюди сіль, вершкове масло, манку. І я додаю, ну, по рецепту немає. А я люблю поєднання ванілі і лимонної цедри. Мені подобається. Це ваніль натуральна, таїтянська ваніль. Це я купую на IHERB. Мені дуже подобається. Це порошок самої прям стрючка ванілі. Ой, натуральний, органічний, дуже ароматний. Тепер все це перемішати і пробити блендером. Не взбить, а перетерти, пробити його просто. Яйця поки не додаємо, щоб маса не піднялась, тому що яйця взіб'ються тоді. Жирний такий творог. Це взагалі, це в мене із молочка три і сім відсотків. Просто масло, а не творог. То беремо погружний блендер і пробиваємо. Ой, друзі, сметану ще забула. Ще треба десь п'ятдесят-шістдесят грамів сметани сюди. Тут у мене, мабуть, грамів сімдесят. Там дивіться по своєму творожку. Якщо у вас він дуже сухий, то треба трішки більше буде додати. Думаю, щось не вистачає.
Все пробить отак до однорідної маси. Боже, яка вона смачна. Рецепт, як робити творог, у мене на каналі є. Там так і називається відео, пошукайте. Або я його вставлю в, в опис під відео, посилання дам на, те, на той влог, там, де я теж роблю творог. Це ще взяти, якщо до уваги, що в Норвегії в магазинах, ну, таких супермаркетах, немає творогу взагалі. Ну, там тільки такий, типу, знаєте, як у нас зернистий продається в вершках. От щось таке на кшталт і у них в стаканчиках є. Але не звичайний такий творог. І його то завжди купуєш в польських оцих магазинах, екомаркетах. Він там все одно не смачний. У мене Мія була, ригала після того творога польського. Хоча він свіжий був. То я більше не купую, а роблю сама. Чекаю, коли молоко по уцінки, і роблю. Любої жирності молоко, ну, звісно, що не, не обезжирене, не нуль п'ять. один, один і два, і виходить чудовий творог. М, А тут облискую оцю погрузну, погрузну частину, яка смачна паста вийшла. Вже й пекти його не треба, вже так би їв би. Ой. Оце. Так, яйця треба обов'язково перетерти на, через сито, щоб прибрати оці всі канатики. І знов повторюю, щоб не взбивати яйця. Яйця потрібні крупні, ну не дрібні, тому що буде мало. Якщо у вас дуже дрібні яйця, то тоді чотири штучки, або краще зважити їх. Так, все. Забула підставити ваги, тому так, виходить сто тридцять грамів, тому я ще перетру одне яйце. Мені треба сто шістдесят — сто сімдесят. О, сто шістдесят п'ять. Чудово. Тепер беремо цю масу і обережно вмішуємо сюди яйця. Не взбиває їх. десять часов вечора Юля львівський сирник пече. Не вистачило мені вихідних. І отак просто прямо вмішуємо. Акуратно, щоб не взбити. Я так щось за цю манку переживаю, що вона якась не така. Я на всяк, про всяк випадок ще додам столову ложку. Тобто сорок грам і столова ложка. Ну, п'ятдесят грам десь. На дев'ятсот грам творога. Якщо у вас, наприклад, сімсот там, грам, то тоді і тридцять вистачить. Все, тепер додаємо ізюм. Ізюм я промила тепленькою водичкою, не замачувати, щоб він не розкис. І трішки, щоб він обсушений був, щоб відіжміть його, щоб не було зайвої води. Краще обсушити, але в мене немає вже ні бажання, ні часу.
Щоб так його рівномірно розподілити. Оце одне, що в мене немає пергаменту вдома. Що робити, не знаю, буду зараз щось придумувати. Треба змазати форму вершковим маслом і покласти отак пергамент. Але в мене його манюсінька. Ось. І якщо я його так покладу, я його потім не витягну. І треба тоді... Я не люблю фольгу, але в мене немає вибору. Немає вибору, і я буду робити отак. Треба зробити, щоб от оці були бортики, і за них потім ви витягаєте. Так. І оцей шматочок, якось отак покладу, чи що. Тобто ви поняли, ось сюди не треба нічого. Просто отак ви її змазали і потім просто поклали. Просто що в мене немає, то я якось так зараз зроблю. Так, і викладаємо сюди цю красоту. Так, мені незручно, ну ви поняли, що ми сюди її викладаємо. Мені просто так руки тримати <laughs> на виворот незручно, тому я перекладу зараз нормально. Немає в мене миски, розбила миску свою для тіста, ну, щоб там робити щось, замішувати. І приходиться тепер робити в кастрюлях. Я ще не купила на заміну. Ой, включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Так, тепер так акуратненько розравнюємо. Можна було б у Хайді попросити, ну я не знаю, чи вдома вона, чи ні. Чи там тільки є Щаристен, бо його машина стоїть, щось я не чую, може вони там чимось зайняті. Вже ж... Хоча для них це не пізно. Це... Вона мені може написати в одинадцять часов вечора, півдесятого вечора може поз-, поз-, написати, що я хочу тебе чимось пригостити, я тут суп приготувала, і мені може принести. <laughs> Тобто, ну це у них, ну може в неї тільки норма, не знаю. Ну, в общем, якось так. Для мене спочатку це було дуже дивно. Все. Постукать, щоб лишні пузирьки вийшли і щоб розрівнявся. Все. Чекаю, коли розігріється духовка. Все, я виключила вже. Готовий. Подивіться, який красивий.
Боже, пахне на всю хату. Ой, люди, одинадцять часов. Так, витягаємо. І тепер перевертаємо. Боже, я тут після душу. Я не знаю, за що мені хватається. Мені ще треба манікюр зробити оцих пальчиків, щоб мені завтра ж на роботу. Тепер треба перевернути. Ой, як хорошо він випав. Ой, як хорошо він випав. Це прекрасно. Чик. Ні, це хорошо, що я пергамент постелила. Хоч кусочок. На фольгі не робіть, якщо це. Треба обов'язково пергамент, у мене просто ж не було. Я так хочеться спробувати. Ой, смачний який. Так. Знімаємо пергамент і даємо остить. Ну, думаю, дві годинки, мабуть. І потім, як остине, треба прибрати його буде в холодильник. Тільки як я його буду прибирати в холодильник, я не знаю. У мене місця в холодильнику немає. Ну що це за холодильник? Для кого він? Для холостяка? Який, ну, для норвежця, мабуть. Вони нічого не готують тут, мабуть. Боже, який він гарний. Він гарячий, тому він такий, бачите, живий. Він сорок п'ять хвилин мене, рівно сорок п'ять хвилин. Вже потім, коли остигне, заведу, значить, тоді на пораньше будильник на ранок. І потім прикрашу його розтопленим шоколадом. Встала в шість ранку для того, щоб закінчити за цим, е, яким, господі, сирником. Розтопила в мікрохвильовці двісті грам шоколаду з однією столовою ложкою рослинної олії, без, ну, рафінованої. От тільки по-, постійно, імпульсно, постійно помішує, щоб воно не перегоріло шоколад. Поклала під низ. Ой, вибачте, харчову плівку, решіточку. І зараз залью шоколадом зверху. Зайвий шоколад стече на плівочку, потім можна буде зібрати і щось ще приготувати з ним. Ой, я там сподіваюся, що я в кадр не вхожу, бо я Я встала оце вранці, я ще й не вмивалась навіть. <laughs> Швиденько, бо мені треба, щоб воно ж застило. Я ж хочу ще на роботу понести дівчатам там, ну, принести, то треба, щоб шоколад застиг. Бачите, він стабілізувався, сирник, і став е, такий, ну, плотний, не живий, як був учора. Вчора він прямо був такий, як наче ще не допікся. Не дай Боже, не, не перепікайте його, тому що буде тоді сухий. Можна ще зверху і ягодками прикрасити. Я прикрашала ще білим шоколадом, але зараз вже виділуватися не буду. У мене і білого шоколаду я не купила. А отак от в харчовий пакетик. Ой, як це називається? Боже, зранку у мене все. Кондитерський мішочок, господи, в кондитерський мішочок. І, і отак от білим шоколадом, отак чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ой, як красиво тоді. Все. І тепер тільки обов'язково треба зняти з ем, решіточки, іначе як застигне шоколад, вам буде важко його зняти. От. Тому треба зараз його перекласти буде. Куди його перекласти? Зараз кудись буду перекладати. Ну, напроти його переклала. І тепер його треба залишити, щоб застиг шоколад. Я переживаю, щоб оце глазурь ця застигла, бо це ж шоколад не той, який я завжди користуюсь, який я на iHerb там замовляю. А це звичайний оцей в цукерках шоколад в, я купила в себе там в Європейсі. А ні, ви знаєте, хвилиночок двадцять і подивіться, все застигло. Ой, ось бачите? Ой, як тут не влазить моя клас. Так. Зараз хочу Хайді відрізати на роботу. Ну і зараз до кави там попить. Поїсти, попити. Ой, ой, клас. Клас. Божечки, подивіться, який він красунчик. Ой, палець мій синій. Прибитий. Божечки. Ой-ой-ой. Вдався. М. Так, це Хайді понесу. В неї якраз там її друг у гостях, тому вони на сніданочок. Якраз до сніданочка буде їм сирничок. Ще на роботу треба, треба відрізати. Ой, ви знаєте, пригодилось моє плюшничество. Не викинула коробочку з це з этих Фастілавенболер було. Дві штучки в мене. Дивлюсь, ну така коробочка, може ще щось пригодиться. І якраз це всім наділила. Це я, це я на роботу ось поклала. І тепер є куди вдома, їм небагато місця займатиме в холодильнику. Клас.
Бо іноді, ви знаєте, збираю, я збираю ці коробочки, потім прибираю на кухні, викинула все. Тільки викинула, вона мені знадобилась. <laughs> Оце там вона в самому куточку лежала. Ой, дівчата, не показую себе, бо я просто вообще. Ну як, я вже нафарбувалася, але ще в мене прически немає. Я ще нічого не робила з волоссям. Вчора ввечері покупалася, воно так висохло. Так, ну давайте скуштуємо. Я вже пробувала там кусочки близько. М. М. Боже, як це смачно. Так, пішла снідати. Я вже там собі капучино зробила. Вже зразу з вами тоді попрощаюсь, вибачте, без прически. Дякую велике, що приготували зі мною. Завдяки вашій підтримці, мабуть, у мене вчора вистачило сил, дійсно. Тому що я знала, що ви чекаєте, що я вам обіцяла. Тому велике дякую вам за підтримку всім, за всі ваші коментарі, за лайки, за вподобавки, за любов до мого каналу, до того, що я роблю, до Мії особливо. Це прям, прям в сердечко. Побігла на роботу.
Почали рьодері приходить, давно їх не було. Ціла сімейка прийшла, отам травку їдять. Щас вам покажу. Дивіться. Ви мене побачили, да? Ви мене побачили, подивіться, дивляться на мене прямо. Все, я вас не обіжу, ні. І так ні, ми, мабуть, підемо. Оп.
Чик-чик-чик-чик-чик. Побігли. Вже приходять.